Займаємося розмінуванням сільськогосподарських угідь. Багато процесів у нас протимінної діяльності. Це нетехнічне обстеження, технічне, розмінування з використанням машин і механізмів. Дивіться, спочатку ми почнемо з нетехнічного обстеження. Це збирання інформації від джерел інформації. Це можуть бути місцеве населення, органи виконавчої влади, органи місцевого самоврядування та за допомогою безпілотного літального апарату, який у нас є. Сам обльотує, не потрібно ним керувати. Ти йому задав полігон, і він по цьому полігону вже нарізає собі проходи. Він сам знаходить, фотографує, ідентифікує і показує тобі, що знаходиться. Або це граната, або це інженерні боєприпаси і тому подібне.
Все, що завгодно, тому що тут були бойові дії. Да. І так як саморобні вибухові пристрої, люди, фантазія багата, могли що хочеш наробити. Так і те, що вони мінували і дистанційно, і те, що поприлітало, не порозривалося, дуже багато всього. Дані оці участки дуже щільно забруднені іменно протипіхотними ПФМами, оцими маленькими ліпістками в народі, що називають. Дуже-дуже тут їх навіть доходить до того, що по 5, по 6 штук на квадраті.
22 рік, коли пішов наступ по Харківщині, звільнялися території і стала нагальна потреба в очищенні земель для виробництва агропродукції. Це на сьогоднішній день тренд техніка, яку ви бачите дрони, техніка, яку ви бачите трактори, механізми, змії, машини НВР, які, до речі, виробляються всі в Україні. Вся техніка, яка у нас використовується, вся техніка вітчизняна. Це дуже зручно по логістиці, по обслуговуванню.